Доброго дня, любі діти! Сьогодні познайомлю вас з оповіданням видатного письменника Василя Сухомлинського «Що посієш, те й пожнеш». Фраза «що посієш, те й пожнеш» застосовується практично всюди. Мені здається, що основним у цій приказці є сенс про засівання чогось позитивного в цьому світі. Треба, як казав класик, сіяти розумне, добре, вічне. І в цьому дійсно є сенс, мета і користь. Як видно з маси прикладів, зло може створити тільки зло. Негатив завжди дає тільки негатив. Таким чином, кожен, хто поширює щось недобре, сам отримує в результаті недобре. Несучи шкоду собі і іншим, люди даремно витрачають власні роки, хвилини і дні. З іншого боку, людина, яка несе в собі щось позитивне, прагне приносити користь іншим, отримує позитивні плоди власної діяльності, любов та добро. Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Що посієш, те й пожнеш».
Одного разу до нас прилетіли голуб і голубка. Сіли на ганку та й воркочуть. Ніби дивляться на мене і щось просять. Я поліз на дах, відчинив маленьке віконце. Голуби заховалися в нього. Я виніс їм зерна, вони поклювали і знову сховались у віконці. Наступного ранку я знову погодував їх і поставив корице з водою. А потім було так, коли погодую, а коли забуду. Більше було таких днів, що я забував погодувати голубів. Вони сидять на ганку, дивляться на мене, а я все кудись поспішаю. Коли це йду, а голуб летить наді мною. Немов збирається на плече мені сісти. Я думав, що голуб грається, і не здогадався, що йому їсти хочеться. А то якось уранці бачу, голуби сидять на подвір'ї сусідів, і маленька дівчинка Оля годує їх. А батько ставить на стовпі маленьку хатку. Голубник. Боляче мені стало, кликав я голубів, кликав, але вони більше до мене не прилетіли. Поселилися в голубнику. Оля щодня годує їх і вранці, і ввечері. Вони полюбили дівчинку, сідають їй на плечі, даються в руки. Що посієш, те й пожнеш, говорить наше українське прислів'я. Посіяв байдужість, пожав зневагу. Птахи зневажають тих, хто байдужий до них.
Будьте турботливими до всього живого. Дайте відповідь на запитання за змістом твору. Кого побачив хлопчик на ганку? Чи завжди хлопчик піклувався про голубів? Чому голуби перелетіли до сусіда? І чому хлопчик засмутився? Ми у відповіді за тих, кого приручили. Закликаю вас, любі друзі, знайомтеся з творами Василя Сухомлинського, збагачуйте власну криницю мудрості, і нехай казкова веселка міцно тримає вас на життєвому шляху. Серед люблячих і добрих людей, бо всі добрі люди – одна сім'я. Дякую за увагу. Бувайте здорові! До побачення!